Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, давно нічого не знімав. Ну, були деякі причини на то. Е, що хотів, друзі, показати. Сьогодні у нас двадцять сьоме січня. Е, ну, ранок десь близько дев'ятої години ранку. Е, і хотів би показати, як на даний момент сидять наші бджілки. Тому що, ну, деякі люди вже показують, що у них там обльоти були, бджілка вже літає і тому подібне. А у нас бачимо, ось так ще сидять у клубі. Бачимо, погода <clears throat> так вже похмарилось, але зранку було, е, зранку був морозець. Зранку був морозець, ну не знаю, можливо три градуси, можливо менше. Так. Ось так декілька сімей подивимось. <clears throat> Ось бачимо, які клуби. Ну, тут у нас виходить три рамки лишні. Будемо їх чуть-чуть скорочувати. Ну, це трішки пізніше. Поки що вони сидять в клубі, нехай сидять. Нічого з ними не будемо робити. Так, подивимось тут ще одну сімейку. Бачимо, також в клубі сидять. Ну, тут якби одна лишня, будемо бачити, можливо, її заберемо, можливо, ні. Це все будемо показувати. Так, йдемо ще одну, наприклад, одну-дві <clears throat> подивимось тут. Так, подивимось, що у нас тут. Ну, ось так. Бачимо, бджілка сидить. Ну, бачимо, воно ще все в клубах. Клуби сидять спереді, кормів тут ще достатньо. Скажімо так, з підгодівлею е, не потрібно нічого вигадувати. Ну, бачимо також. Ну, тут якби також дві рамочки лишні. Це нічого, це будемо, кажу, потім дивитися і <clears throat> скорочувати ті сім'ї, котрі. Ну як, не скорочувати, просто лишні рамочки від них будемо брати геть. Так, ще одну подивимося і не будемо їх більше турбувати.
Ну, також бачимо клуб спереді, корму там достатньо. Ну, також якби одна рамочка буде лишня. Тому, друзі, якось так. Бджілки сидять, ніхто що в нас нічого не літав, не вилітав, все нормально. Подивимось ось цю сім'ю. Можливо, ну, чи піднялись вони в другий корпус, чи ні. Ні, друзі, вони в другому корпусі не сидять, вони сидять в першому. Ну, нехай сидять. Будемо по весні дивитися, що і як буде. Ось такі, друзі, справи. Бджола повним ходом ще зимує. Ніх, ну, ніхто ще в нас не робив ніякі обльоти. Ось така картина. А ми потихеньку готуємось до сезону, прибираємо території, обрізаємо дерева, бачимо, обрізали яблуню. Ось така ситуація. Ну, а ви пишіть, друзі, в коментарях, у кого е, яка ситуація на даний момент. Тому що, кажу, дивлюсь так YouTube, то е, багато вже є людей, що виставляють відео, що бджоли вже облетілися, вже були обльоти і тому подібне. А у нас ще нічого. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.